Сполучені Штати зупинили допомогу Україні. Держсекретар США опублікував відповідний наказ. Фіцо у відставку. Братислава вийшла на найбільші мітинги останніх років. Америка, Аргентина та Угорщина. Новий союз правих проти західних лібералів. Росії немає кому продавати нафту та немає чим платити пенсії. Та щире здивування бункерного: Путін не очікував, що його народ живе так погано. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Америка зупинила допомогу Україні на 90 днів. Про це пише видання «Політико» із посиланням на наказ держсекретаря США Марко Рубіо. Зокрема, в документі йдеться про припинення роботи майже всіх існуючих програм іноземної підтримки. Двоє колишніх чиновників адміністрації Байдена заявили, що ця пауза, схоже, зупинить допомогу ключовим союзникам, таким як Україна, Йорданія та Тайвань. Серед заморожених проєктів підтримка шкіл та допомога у сфері охорони здоров'я, зокрема невідкладна допомога матерям і вакцинація дітей. Політико пише, що розпорядження, яке шокувало чиновників державного департаменту, схоже, стосується і фінансування військової допомоги Україні. Проте цю інформацію спростовує журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. В мережі X він написав: «В Пентагоні мені кажуть протилежне, що цей указ військової підтримки не стосується. Не знаю, що саме має на увазі Політико, підозрюю, може йтися про програму ФМФ, але закладені кошти на підтримку України давно витратили». Трамп, Орбан та Мілей. Президент Аргентини оголосив створення глобального альянсу правих разом із лідерами США та Угорщини. Про це він заявив під час виступу в Давосі. Основна мета альянсу правих – протистояти лівій ідеології. Фемінізм, інклюзія, справедливість, імміграція, аборти, екологія, гендерна ідеологія. Ми будемо проти цього боротися, заявив Хав'єр Мілей. Аргентинський президент засудив соціалістичний порядок денний, який веде Захід до загибелі, та заявив, що новий альянс боротиметься за консервативні принципи. Цікаво, що інші учасники альянсу Мілея, схоже, не підозрювали про його існування і поки що відмовилися від коментарів. Проте Роберту Фіцу є чим зайнятися і без альянсу із Аргентиною. У Словаччині десятки тисяч людей вийшли на протести проти його політики. Напередодні в столиці Братиславі пройшли наймасовіші мітинги останніх років. Прем'єр-міністра Роберта Фіцу закликають піти у відставку.
За даними організаторів, перед резиденцією словацького уряду в Братиславі у п'ятницю ввечері зібралося близько 60 тисяч протестувальників. Тим часом, як зазначають кореспонденти інформаційного агентства DPA, на відміну від попередніх акцій, 24 січня було помітно менше українських прапорів. Замість цього учасники акції принесли прапори Словаччини та ЄС, а найпопулярнішим гаслом стало «Словаччина – це Європа», підкреслюючи незгоду із курсом уряду Фіцо на зближення з РФ. Кілька днів тому Фіцо заявив про загрозу спроби державного перевороту в Словаччині. За його словами, структури, що мають зв'язки з-за кордоном і словацькою опозицією, готують провокації та напад на будівлю уряду. Прем'єр попередив, що поліція може застосовувати жорсткі заходи, однак поки що насилля вдалося уникнути. Тим часом країна, до якої так тяжіє Фіцо, далеко не факт, що зможе продовжити фінансові угоди із Угорщиною. Схоже, на війну Кремль витрачає уже останні свої гроші. Принаймні, путінські реформи довели до того, що цьогоріч жодний росіянин не вийде на пенсію за віком, а отже пенсії платити не треба. Як так вийшло, що в 150-мільйонній державі 2025-го не буде жодного нового пенсіонера? Дивіться далі у сюжеті.
У 2025 році росіяни не дочекаються заслуженого відпочинку. Жоден громадянин Російської Федерації не вийде на пенсію по старості.
Дорогие друзья, еще раз подчеркну, нам предстоит принять трудное, непростое, но необходимое решение.
Експерти кажуть, що пенсійна пауза – це результат тих самих реформ 2018 року, коли пенсійний вік було підвищено, щоб рятувати бюджет. А ось росіянам, схоже, доведеться рятувати себе самотужки.
Уважаемые граждане России, дорогие друзья, 16 июня 2018 года правительство внесло в Государственную Думу законопроект об изменениях в пенсионной системе. Его главная, основная задача – обеспечить устойчивость и финансовую стабильность пенсионной системы на долгие годы вперед.
В 2024-му на пенсію вийшли жінки 66-го та чоловіки 61-го року народження, коли їм виповнилось 58 та 63 роки відповідно. Жінки 67-го та чоловіки 62-го року зможуть завершити кар'єру лише в 2026 році, 59 та 64 роки відповідно. А 2025 рік став свого роду діркою в календарі. Громадян, які досягли нового пенсійного віку, саме цього року просто не існує.
Во-первых, в России люди так долго не живут, а если они в 70 лет будут уходить на пенсию, ну что же за дела?
Іронічно, що чиновники називають це оптимізацією пенсійної системи. Можливо, цього року економія бюджету стане рекордною, адже пенсійні виплати просто не знадобляться. Залишається тільки гадати, які ще оптимізації чекають попереду.
А если бы не дети, я бы вообще с голоду бы подохла. Вот честно говорю. Просто удивление у меня, как можно, сколько можно воровать за границей у всех, у наших депутатов в Госдуме. Вы посмотрите, вот 300 миллионов евро покупают эти вот замки себе.
Для бюджету така ситуація виглядає як подарунок. Один рік без нових пенсіонерів – це економія на виплатах, отже, додаткові кошти для інших цілей.
Мы для них вообще вот быдло натуральное, больше ничего.
А народ что народ? Народ еще не то переживет. Низкий им поклон.
Однак для громадян це ще один привід для гіркої іронії. Люди, які десятиліттями сплачували податки, залишаються в системі, де заслужений відпочинок все далі йде у майбутнє.
Здесь у нас очень много, как сказать, малообеспеченных, в том числе и я. У меня пенсия 14 тысяч. Не я один такой, очень много таких людей. Ну, ситуация такая сложная, работать приходится. Будем надеяться и на Путина, что он обещал, что повысит пенсионерам пенсию.
Але пенсійна система не повністю завмерла. Деяким росіянам цього року все ж таки вдасться піти на заслужений відпочинок. А це мешканці крайньої півночі, багатодітні матері, працівники громадського транспорту, авіації та деяких інших галузей. Також вихід на пенсію у 25-му році зможуть оформити росіяни з інвалідністю і ті, хто претендує на виплати по втраті годувальника.
Ба більше, грошей в РФ можна не дочекатися не тільки на пенсії, а й навіть працюючим громадянам. На черговому засіданні бункерний вирішив на камери запитати про рівень середньої зарплати. Щоби точно не прогадати, звісно, дані уточнювалися по Москві. Але такої відповіді не чекав навіть Путін.
Сергей Семенович, средняя по Москве у нас сейчас какой? Уровень заработной платы по Москве.
140-160 тысяч рублей.
Да ладно, больше.
Не больше.
Да нет, нет. Средняя зарплата.
Да, средняя зарплата 160, да.
Схоже, на такі цифри ніхто із присутніх не розраховував, адже розказувати про наддержаву і не забезпечити столичним жителям навіть 1500 доларів зарплатні якось не клеїться.
А будуть і ще нижчі, додають аналітики. Адже Дональд Трамп, схоже, всерйоз взявся за російську нафту. В її вартості американський президент вбачає головний важіль тиску на Москву. Тож в США уже готують звернення до саудитів та країн-членів ОПЕК із пропозицією знизити ціну на нафту. Індія вже відмовилася закупати сировину на свої державні НПЗ. Тож що чекає на головне путінське джерело доходів, дивіться просто зараз.
Дональд Трамп продовжує розчаровувати Кремль та російську пропаганду. Президент США націлився на російські нафтодолари.
Нефть, нефтепродукты и газ. То есть это и есть та самая Кощеева игла, влияние на которую так или иначе может обрушить экономику Российской Федерации.
Фанат епохального лідера США Рональда Рейгана врахував його досвід з розвалом СРСР.
Я збираюсь попросити Саудівську Аравію та ОПЕК знизити вартість нафти. Ви повинні зменшити її. Чесно кажучи, я здивований, що досі не зробили цього. Якби ціна знизилася, війна між Росією та Україною негайно закінчилася б. Зараз ціна достатньо висока, щоб ця війна тривала. Ви повинні знизити ціну на нафту.
Враховуючи той факт, що спадковий принц Саудівської Аравії Мухаммед Ібн Салман оголосив про плани інвестувати протягом найближчих 4 років величезні 600 мільярдів в економіку США, позиція та пропозиції Вашингтона мають велике значення для Ер-Ріяду. На потенціал цих зв'язків вказує те, що саме принц став першим лідером держави, якому зателефонував Дональд Трамп.
Коментарі спадкового принца Мухаммеда бен Салмана, про які повідомило вранці в четвер Державне агентство друку Саудівської Аравії, пролунало під час телефонної розмови з Трампом. Це була перша розмова Трампа з іноземним лідером після його інаугурації у понеділок.
Російські пропагандисти та політики полюбляють звертатися до своєї викривленої пропагандою історії.
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века. Для российского же народа оно стало настоящей драмой.
Тому всім мешканцям Кремля добре відомо, що те, що Путін охрестив не інакше як трагедія і катастрофа, стало можливим завдяки нафтовому союзу саудитів і США проти Москви.
Падение цен на рынках стало одним из факторов, если не ключевым, при развале Советского Союза, потому что, опять же, они не могли рассчитанную прибыль от этого получать, что, в принципе, привело к огромным инфляционным процессам, а как следствие к политической дестабилизации. Ровно то, что я описал, может произойти Сейчас в Российской Федерации.
Вміння рахувати гроші та прагматичність Трампа, на які так розраховували в російському керівництві, зіграли з Кремлем злий жарт. Адже замість економії на допомозі Україні президент США взявся заробляти за рахунок Росії.
Его первое обращение к американцам в качестве президента Соединенных Штатов, он сказал на фразу «Бури, детка, бури». План Трампа очень простой. Он сказал Путину: либо заканчивай волну, либо войну, либо мы сейчас выкинем тебя из твоих традиционных экспортных рынков нефти и газа.
А крім нафтових союзів, не варто забувати і про те, що на шиї Росії все сильніше затягується санкційна мотузка. Так, наприклад, за інформацією Bloomberg, найбільша нафтопереробна держкомпанія Індії Indian Oil Corporation відмовиться від російської нафти через американські санкції проти РФ. Щодня Москва постачала цій компанії близько 2 мільйонів барелів нафти. Голова ради директорів Indian Oil Арвіндер Сінг Сахні заявив, що Індія звернеться до інших постачальників, таких як країни ОПЕК, Бразилія та США.
На цьому я із вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.